Небезпечна атака була. Лучак Віктор один з кращих бомбардирів як і в Суперлізі, так і в Кубку Коломийського району. Удар, гол! Друзі, команда «Еверест» відкриває рахунок у сьогоднішній зустрічі. Це в нас забиває сьомий номер гравець «Евересту», це Костик Володимир. Може, багато, я думаю, що замітили, що канал тільки недавно створився і ще особливої популярності не набрав, але ми якраз зараз на ходу і з кожним матчем щось придумаємо нове, так щоб прогресувати і робити в Снятинській ОТГ більше якісного футболу. І знову удар. Який гол! Подвоює свій рахунок команда «Еверест» із Залуччя. Просто фантастичний дальній удар. Це у нас забиває дев'ятий номер. Битюк Володимир. Шукають гравці момент. І зараз небезпечний момент. Удар. Гол. Стефайно 2 відіграють один м'яч. Та в підсумку двох матчів рахунок стає 5-4. Лучак Віктор з м'ячем віддає передачу. Удар і гол. 3-1. Еверест виходить вперед і в підсумку двох матчів рахунок у нас 5-5 знову нічийний. Інтрига у нас продовжується. Будуть пробивати пенальті гравець команди Стефайно 2. Це у нас 15-й номер. Іваничук Петро буде пробивати. І удар. Гол. 1-0. 1-0 по серії пенальті. Капітан команди Костик Володимир. Гравець Еверест Залуччя буде пробивати.
Удар і гол. Зрівнює рахунок Еверест. 1-1. 1-1 по пенальті. 77-й номер. Розпопов Андрій біля м'яча. Розбігається і гол. 2-1 команда Стефайно 2. Поки виходить вперед, а в нас готується виконати пенальті Маковійчук Назарій, 11-й номер. Гравець Евересту біля м'яча. Розбігається гравець і удар гол. Дуже сильний у нас удар. Зрівнює Еверест. Так, 30-й номер. Гаврилюк Іван. Гравець Стефайно 2 буде виконувати удар. І гол. 3-2 рахунок стає. Лучак Віктор готується виконати свій удар. Розбігається і зрівнює рахунок. 3-3. Маковійчук Василь біля м'яча. І розбігається удар і гол. Знову команда Стефайно виходить вперед. Так, воротар Гавадзюк Ігор буде пробивати. Удар і не за... Так і не зрозуміло, чи був гол, чи не було гола. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І виконує гравець Стефайно удар. Вище воріт пробиває гравець Стефайно. І в нас Гузак Сергій готується виконати удар.
Удар і гол. Гол, друзі, і в нас. Вітаємо команду «Еверест» із Залуччя. Команда виходить у півфінал. Там також я бачив в коментарях пишете за гравців, якщо когось там неправильно вимовляв, чи просто нам не з протоколів скидали, ми самі брали за останні три грі. А у нас рахунок трішки 5-4. Команда «Еверест» виходить у півфінал Кубка Коломийського району. Цей матч подарував нам сьогодні море емоцій і непередбачуваних моментів. Це була така справжня футбольна битва. Дякуємо всім, хто був з нами, і до нових зустрічей. Рахунок на табло говориться сам за себе, але обидві команди сьогодні нам подарували і показали чудову гру. Також я всім дякую, що були ще раз з нами. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки та підписуйтесь на нас в інстаграмі. А на цьому ми будемо закінчувати. Всім хорошого вечора. До зустрічі в нових ефірах.